Монастирище тіні жар, вогонь під шкірою, в серці дар. Монастирище не рай, не пекло, тут кожен рух — це слово, не дзеркало. Монастирище, де мовчать, коли треба, тут воля росте з болю, не з неба. дві тисячі двадцять п'ятий качає, місто не спить. Монастирище — код, який неможливо шить. Тут кожен крок як тест, як знак. Вулиці бачать все, не відведеш так. Тут не питають, що ти, просто дивляться в очі і знають, чи пройдеш, коли стане стрьомно вночі. Асфальт тримає пам'ять, тримає крик. Ми виросли в правді, що б'є без музик. Не золото в нас, а кров і грит. Монастирище — це real street. Монастирище тіні жар, вогонь під шкірою, в серці дар. Монастирище не рай, не пекло, тут кожен рух — це слово, не дзеркало. Монастирище, де мовчать, коли треба, тут воля росте з болю, не з неба. дві тисячі двадцять п'ятий качає, місто не спить. Монастирище — код, який неможливо шить. Холодний бетон, мов сцена без світла. Тут ми ростем не з гламурних вітрин, а з бідла, де правди гострі, як леза в ряд. Монастирище — це ген, що не продать. В кожнім кроці звук, в кожній тіні рими. Ми робимо історію самі, без схеми. Світ летить, а ми стоїмо, мов хребет. Наш код в асфальті, наш біль, наш щит. Монастирище не просто мапа, це бит у серці, що б'є без папи. Тут ніч говорить, тут душа як меч. Монастирище — місто, де все справжнє до тебе.